Оспіваний Олесем Гончаром Свято-Троїцький собор перед собою має не торгові павільйони, як раніше, а затишний майдан.
Ну, очень хорошо, конечно. Ну, а как же, возле такого святого места, возле собора, зачем же тут, как Иисус изгонял из храма торговцев?
Площу урочисто відкрили між двома святами – Пасхою та Днем Перемоги. Тож, святкуючи подію, і славили Ісуса Христа, і вітали ветеранів. Площа Перемоги – офіційна назва майданчику, а в народі вона більш відома як Присоборна.
Це місто буде центр відпочинку, так як в нас підприємств немає в нашому місті і географічно розташоване місце для відпочинку. В нас дуже багата природою місто Новомосковськ і козацької слави. Ми таким шляхом і будемо йти, щоб це було для туристів, для відпочинку наших мешканців міста. І це все дасть тільки можливість зберегти центральну частину міста як історичну.
Площа Перемоги та дерев'яний собор – нерозривний тандем. Від того, що буде навкруги Свято-Троїцького храму, залежить сама доля дерев'яної церкви, якій вже 235 років. Вона є у списку пам'яток ЮНЕСКО, але охорони від організації немає. Для цього прилегла територія також мусить відповідно виглядати. Присоборна площа дає старовинному храму шанси стати світовою спадщиною. Щоправда, ці шанси забирає стіна ринку, що тулиться просто до будівлі храму. Одночасно з площею реконструювали вже і три куполи собору.
Это было самое больное место в конструкции собора. Вот один из куполов до этого был наклонен на 22 градуса.
Тепер рівні усі мають золочені хрести, а колір покритих міддю куполів зміниться.
Через рік колір міді буде шоколадний, а поступово потемніє, а до 50 років стане зелений. Природний стан окисів міді, і він буде так званий колір парижська зелень. Він буде років 500 стояти.
Виконавець реставраційних робіт Володимир Пащак говорить, за відновлення храму взялися, на щастя, не запізно.
Бо якщо би так років ще 15 протягнулося, не роблячи реставрації, це було б катастрофічно.
Свято-Троїцький собор не реставрували 130 років. Відновити його та околиці було мрією та пунктом з передвиборної програми мера Новомосковська Сергія Мороза. У 2012 році ідея стала ще й ініціативою колишнього губернатора області, а нині віце-прем'єра Олександра Вілкула.
Я заступив на пост міського голови, і було запропоновано проект, і він дав згоду реалізувати цей проект.
А зі згодою Олександра Вілкула прийшли й державні кошти. Співфінансування міського бюджету Новомосковська становило 1 мільйон 250 тисяч гривень. Повністю храм мають реставрувати до 2014 року. Мер Новомосковська Сергій Мороз вважає це внеском не у збереження минулого, а у розвиток майбутнього.
Це нашим поколінням, нашим нащадкам буде така пам'ять, і вони дадуть оцінку. Це ради майбутнього і нашої держави, і нашого міста.